Після скорочення вона вибудовує фактично свій зв'язок з наступним рівнем своїм еволюційним. Простими словами це називається молитва, а кабалістичними словами це називається віддзеркалене світло. Бо віддзеркалене світло – це намір на відповідь Творцю. Тобто він мені зараз дає якийсь стан, це сигнал з його сторони. А я йому на відповідь даю віддзеркалене світло. Тобто я зараз відчув, окей, всю глибину цього ступеня, всю глибину цього авіют я відчув, окей. Тепер я повинен зробити на це скорочення і повинен зробити віддзеркалене світло. Це називається в кабалі намір на віддачу, називається в кабалі орхасадім, віддзеркалене світло. Є багато різних термінів в залежності від ситуації. Але суть їх полягає в тому, що людина внутрішньо починає піднімати себе до зв'язку з джерелом реальності, тобто до зв'язку з джерелом, яке називається Творцем. І про це якраз і каже Міхаель Лайтман, що я піднімаю свою молитву, це називається віддзеркалене світло, в кабалі це ще називається підйомом ман, але фактично це підйом свого внутрішнього стану, свого розуму, своїх думок, своїх бажань на зв'язок з Творцем, на зв'язок з першоджерелом. І якраз це і вивчає кабала ось всю цю складну реальність світів, духовних ступенів, яких 125, це 5 світів, Ацилут, Брія, Єцира, Асія, і Асія ось цей якраз світ дії, в якому ми зараз знаходимося, ось цей фрейм реальності, в якому я дію, називається нижня ступінь світу Асія. Я повинен, відчуваючи це, повинен, знаходячись в тому числі, подбавши про безпеку, про укриття, про все інше, використати цей стан, внутрішній цей авіют, який розкривається в мені, для того, щоб піднятися максимально на зв'язок з джерелом.